С русскоговорячий украинец, то як китаєговорячий с русский.
Добрий день добрим людям. Російські тролі і часто навіть прості, <laughs> простолюдини часто колять очі таким висловом, як «облако превратилось в тучку». І починають загавкувати, що в українській мові якби немає як перекласти облако в тучку, вважаючи, що ми маємо лише хмару і все, більше нічого. Справді, слово «туча» якби випало з повсякденного вжитку, і тому українців це трошки стопорить. Але звернувшись до словників, ми можемо бачити, що туча нормальне українське слово. Чому воно випало з вжитку, це вже питання до наших небратів російських, котрі забили баки українцям. Що ми маємо в словникові Грінченка? Туча, тучений, тучити, тучка, тучний, туша, тушити, тушка. Далі йдемо. Туча, академічний словник. Густа темна хмара, яка приносить дощ, град, сніг. Як ніч насовується туча, небо млою покрива, грюкоче грім, а буря злюча дуби з корінням вирива. Михайло Старицький. Прикладів є. Далі. Далі ми йдемо до Фасмера і дивимося, чи Фасмер, тобто визнаний російський лінгобрехіст, як я його називаю, бо він вигадує на ходу <laughs> неіснуючі слова. Як же ж він пояснює слово тучка? Хмара. Хмара хмариться, ну це таке, нам не дуже цікава хмара. Нам цікава тучка. Туча. Облако, гроза, дощ. Тин-тин-тин, крепкий, сильный, загустевший, свернуться, свернуться, стягивает, тобто якби ні про що. Слово облако.
Облако. Тик-дик, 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 тик-дик. Облако. Заимствовано із церковнослов'янського оболоко, волоку. Якщо подивитися більш достеменно, то облако йде від слова линуло, линути, тобто облинуло, не обволокло волоку, бо вже вони похідні від линути. Облако – це те, що обволокло небо. А, ну, якби просте пояснення. А от тучка дуже і дуже цікаве пояснення має. Сік. Слово сік. З, к, с, к. Тобто з чогось к чомусь тече. Сік. То сік. Скорочено то се, то сік. С, чи переходить одне в одного дуже легко. Тобто тучка точити, наточити. Не знаю, чи в російській мові є точить. Можна подивитись, точить. Точить. Тин-дин, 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 тин-дин. Розливать. Будь ласка, є розливать, точить. Тобто навіть вони знають, що точити – це не лише сокиру точити, а й налити щось. Так от, тучка – це та, що наточена, тобто налита. Туча наточена, налита. Звідси ж і тушка, туша, тобто нагодований, <clears throat> налитий. Але спитати будь-якого росіянина про смисл слова, і ніхто з них не скаже, що <clears throat> облако – це від обволочене небо хмарою. До речі, хмара від мара, бо хмара наводить мару. А тучка, туча від налити, наточити. Так що можуть сміливо засунути своє облако перетворилось на тучку глибоко в одне своє місце. Вимикаю, закінчую запис, вибачаюсь, зараз тут з'явиться отака штучка. Дякую всім за увагу. До зустрічі і запрошую всіх на телеграм-канал Маю Поні. Там записів якби побільше, і <clears throat> пишу я поки що трошки професійніше, ніж <laughs> вимовляю і роблю відео ролики. Всім дякую.